Минула зима та примхлива морозна погода суттєво позначилися на ході весняних польових робіт по всій Україні і, зокрема, в районах Полісся та Лісостепу. На цьому наголошували учасники наради. Питання важливої ваги – мобілізувати всі зусилля для того, щоб у стислі строки і на високому агротехнічному рівні провести увесь комплекс робіт у полі. Міністр агропромполітики наш земляк Микола Присяжнюк звернувся до аграріїв із такими побажаннями.
Головна проблема – це відставання майже на два тижні проти минулого року з проведення весняно-польових робіт. І в першу чергу в господарствах лісостепу та Полісся. Але я звертаю увагу, що відстання не за рахунок того, що не готові аграрії, а за рахунок природно-кліматичних умов.
Перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов закликав голів обласних та районних державних адміністрацій активно сприяти проведенню комплексу весняно-польових робіт та створити штаби, оперативно усувати недоліки фінансового та матеріально-технічного забезпечення. Погода, як зазначають синоптики, різко потепліє, і вологий ґрунт лише на кілька тижнів здатен забезпечити доброякісні сходи сільськогосподарських культур.
Ми говоримо про тактику застосування технології. І ця тактика полягає в тому, що якщо буде така загроза стрімкого наростання високих температур, то, мабуть, все-таки ми маємо гнучко застосувати, більше посіяти пізніх ярих і кукурудзи, правда, ніж ячмінь і овес, які зашилися, і тільки втратимо насіння і площі, і час.
Наголошено, що продовольча безпека країни залежить і від нинішніх дій влади та якісно проведення усіх весняно-польових робіт у приватних, фермерських та особистих господарствах населення. Слід збалансувати вирощення тих культур, які конче необхідні для кожної людини та її повноцінного харчування.